Ну що ж, вітаю, з вами знову ми, Orchid Games Entertainment та я Орест. Це проходження, і ми продовжуємо проходити гру GTA San Andreas. Це є місія 35, яка називається Ву-Зі-Му.
Man, where is this guy? Hey, I've been waiting forever, man. Where the hell you been?
Sorry, Holmes. I had no idea when the race would be.
Right, you just happened to show up 5 minutes after everybody else, huh?
When the gasoline runs through your vein like the burning passion, you know when it's time to race.
I think you're getting high on that country air, man.
Hey, CJ, look.
О, це є той Вузьму.
You haven't been to one of our meets before.
Від нього наша гра круто зміниться.
Where are you from, fam?
I'm from Grove Street Families, Los Santos. What's happening?
Relax. This isn't a parade, pal. But you know, you gotta be careful. Wu Mu. Well, my friends call me Woozie. How you doing?
CJ, Carl Johnson.
Listen, out here we like to race for cash or pink slips. Racer's choice. Get your car started. We're about to go. Good luck, Carl Johnson.
Окей, і почалося.
Something real strange.
На щастя, ця гонка легша за ту першу саму.
Be careful, CJ. For sure.
Це якийсь парадокс, має бути навпаки. Але краще має бути так, як є. І є, і почалися запекла боротьба за перше місце. З вами я, Орест, і ми коментуємо цей захоплюючий рейс. Добре, кінець придурюватися трохи і дурачитися. Добре, значить кажу вам, як це треба проїздити. Беріть ту машину, яка стоїть коло хати Каталіни. Буфало, так всі називає. І на самому початку зробіть так, як я сказав. І далі вже справа техніки. Тобто їхати по чекпоінтам. Ех, знов пробки. Не знаю, свято у них якесь там чи що. Чи День Незалежності Gta. Юй.
What are you, retarded?
Фух, добре, що нас не занесло тут. А то була б проблема. Добре, і їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. І тепер повертаємо ось сюди. Їдемо далі. Так. Делікатно проїжджаємо.
Неймовірно виражуємось. Ок, і тепер їдемо. Ой-ой-ой, не провертайся. І сюди. Окей. Як бачите, там перед нами якась вантажівка. Обережно, бо так як це вантажівка привид. Там нема водія просто-напросто. Там, ви знаєте, в Лос-Сантосі кажуть, є кілька таких вантажівок привидів, у яких, ну, водія взагалі нема. Часто їх можна зустріти вночі. І як впізнати машину привида вдень? Вона трохи побита, її ніяк неможливо відремонтувати. І ви їдьте хоч 100 раз в той салон пофарбуй і заплати і пофарбуй, ну воно все одно буде така ж поміта, як була. Хіба що воно, якщо ви там більше помнете, то воно ті м'ятини не залатає. А ті, що які були, коли ви її знайшли, вони так і залишаться. Окей, і їдемо далі. Окей. Так, сюди, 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 сюди. А це ми так спокійнісінько їдемо, як на прогулці, а не на гонках, за які нам платять. Сподіваюся, не по нас сирена завиває. Бо я тут не маю настрою провалювати в третю місію. Навіть ця машина не зближується, ця копів машина, навіть не зближується. Так, тут обережно. Повільно їдемо, ми і так можемо не спішити. Нас же ж ніхто тут не переганяє. То я так ступив і так звернув, що мене перевернуло в тій машині. Окей, їдемо, їдемо, їдемо. Yes, фініш. Як я... Yes! Ми виграли і 5000 отримали. Кльово. Дуже кльово, просто офігенно.
Ooh, yeah! You drive with style, Carl Johnson.
То начебто ми виграли.
And I never mind losing to a guy who's willing to push himself right to the edge. As for me, I'm a man who honors his bet.
Well, you learn pretty fast with the police on your ass.
Listen, it's best if we clear the hell out of here as soon as possible, because for some reason the local police don't appreciate our noble sport.
Yeah, thanks for the advice.
Да-да-да, треба, треба, бо я чув, вже сирена там включилась десь по дорозі, коли ще першим гнав.
Okay, I gotta go. Oh, you know what? If you ever find yourself in San Fierro, give me a call.
А ми й будемо в Сан-Фієро, це дуже скоро, десь так за 3-4 місії,
Maybe we can do a little business together.
Yeah, I might just do that.
може 5. А може й швидше.
I guess that's our wake-up call. Nice meeting you.
Да, видно, вони таки нас догнали. А де моя машина? Я ж мав начебто ту машину. На, нічого. Окей, значить, далі буде ще одна місія, також цікава доволі. Добре, з вами були ми, Horchik Games Entertainment. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте плюси. І як знову я кажу, з вами були ми, Horchik Games Entertainment та я Орест. До побачення. Щасливо! Наступне проходження буде дуже скоро. Зараз. Ой, я ж фрапс знову забуваю виключати. Бувайте!